Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у мене на обзорі такий цікавий пристрій, який називається пускозарядний пристрій. Модель в нього називається це е, Сяомі Mi Drive P S нуль шість. Тут, або ж тут написано ще сімдесят Mai Jump Starter Max. Є ще модель молодша Jump Starter. Є різниця в тому, що там в молодшій моделі чотирнадцять тисяч міліампер, в цьому вісімнадцять тисяч міліампер і потужність або шістдесят шість цілих шість десятих ватт годин. І час для зарядки цього гаджета десь приблизно вісім годин від нуля до повного. А поставляється в ось такому кейсі, чохлі вже, я так бачу, що він маркий досить, ну, який є. Ручка така, відповідно, що тут знаходиться два відсіка, в якому в першому знаходиться сам пускозарядний пристрій ось в такому пакетику, сам пускозарядний пристрій. Далі, тут далі розташований, що в нас лежить руководство по експлуатації, таке маленьке, в принципі, тут тільки основні етапи указані. Ну, тут нічого такого страшного нема, складного, можна розібратися. Сам пускозарядний пристрій зібраний в такому корпусі пластиковому Soft Touch, має такий досить такий великий, на перший погляд, об'єм. Ну, чотириста грам з копійками важить, в принципі, для такої потужності це досить нормально, я так вважаю. Е, яка ще особливість? Ну, якщо хтось бачив Сяомі павербанки, вони дещо перекликаються з тим, з цим приладом. Е, тут є так само стандартні, як для Сяомі, функції павербанка, тобто ми нажимаємо, показує потужність зарядки акумулятора. п'ять це означає сто відсотків, кожне ділення двадцять відсотків. Далі тривале нажимання цієї клавіші активізує ліхтарик, який в нас зверху розташовується. Він також з передньої панелі, вірніше, він має три функції. Це просто світ, там де потрібно в темряві десь присвітити, потім мерехтіння, тобто небезпека, і сигнал ес о ес. Ну, в принципі, цікава функція. Сподіваюся, що вона не знадобиться. І вимикається також нажаттям клавіші. На передній панелі цього приладу розташована ю ес бі Type-C, це вхід п'ять вольт два ампера на зарядку. Заряджається він ось таким, тут в комплекті йде шнурок від звичайного блоку живлення для будь-якого планшета, телефона сучасного з перехідом на Type-C. Досить простенький, ну, сподіваюсь, буде працювати. Далі є вихід ще на ю ес бі. Це вже для зарядження будь-яких гаджетів, це смартфонів, планшетів. Тут є вихід вже п'ять вольт і два і чотири ампера, більш такий потужний. Тобто, сподіваюся, що, е, в період, коли будуть відключати світло, е, цей пускозарядний пристрій буде працювати як великий павербанк, щоб бути, бути завжди на зв'язку. Е, далі з правого боку розташований, е, також вихід, але вже трошки інший, дванадцять вольт і десять ампер. Він призначений для підключення гаджетів, які працюють, е, через прикурювач. Тобто під'єднуємо сюди ось цей роз'єм і потім під'єднуємо будь-який прилад, який у вас є в автомобілі. Це може бути і чайник, і, е, холодильник, і все, що, що працює від прикурювача, і компресор. Воно буде працювати від цього павербанку автономно. Цікавий такий перехідник, який розширює можливості нашого пускозарядного пристрою. Але його тут ще ось дається характеристика знизу повністю. Пусковий струм у нього досить такий, е, високий у порівнянні з іншими пускозарядними пристроями, чотириста п'ятдесят ампер пусковий струм, і в режимі буст, тобто підвищення напруги, може піково дати тисячу ампер. Здавалося, для такої маленької, е, гаджета такого це нереально. Ну, є також тут особливість, ось з іншого боку розташований тут у нас такий намальований автомобільчик, резинова заглушка, і за нею ховається порт, в який під'єднується якраз і окремий блок, е, і з якого виходять крокодили для зарядки, е, для пуску двигуна. Вони також знаходяться тут в кейсі, в нижньому все акуратно зроблено. Ось такий вигляд має ось цей перехідник, е, досить такі масивні крокодили і безпосередньо сам блок, який підключається до цього пристрою. Тут мо-, переплутати важко, якщо видно, тут плюс-мінус зовсім інше. Навпаки, вимкнути його просто нереально. Якщо ра-, навіть якщо хтось дуже сильний, тоді все зламає. А так нереально переплутати, все зроблено, як кажуть, щоб було все, щоб працювало все. Сам блок має ось такі вихода, вже показав. І коротка інструкція, є тут на ньому індикатори. Тобто красний — це означає, що реверс або щось неправильно. Зелений загорається, коли коректно під'єднаний у нас До автомобіля крокодилами, до акумулятора під'єднаний цей, цей пускозарядний пристрій. Якщо зелений буде моргати, потрібно, це означає, що сам прилад вже оцінив, що потрібно більшу потужність, тобто потрібно активувати клавішу Boost, тобто дати потужність тисяча ампер, підвищений, підвищену напругу. І відповідно тут також є цікаві такі функції, коли, наприклад, ви під'єднуєте до бортової системи автомобіля, червоний, якщо буде горіти, відповідно це буде проблеми з е, крокодилами, ну або з, з проводкою. Проблема з проводкою більшою частиною. І красний, червоний, якщо буде моргати і гаснути, це коротке замикання десь в системі, тобто дозволяє елементарно тестувати електричну систему автомобіля. Провода такі досить потужні. Тут видно, що ось є в крокодилах провод заходить в одну, до одної губки, і потім перехід йде до іншої. Тобто потужність підводиться одночасно до двох губок. Сам, сам монтаж, якщо так подивитися, досить такий міцний, все всередині мідь, правильно обжата, і з іншого боку також видно, так, начебто є. Також все добре обжато, тобто я так сподіваюся, що для такої потужності таких крокодилів вистачить. Що в ньому ще такого цікавого? Цей прилад взагалі, як з назви зрозуміло, це пускозарядний пристрій, який дозволяє запустити автомобіль в екстремальних умовах, так скажемо, коли нема від кого прикурити сусідського автомобіля, або яких, як в мене випадок нещодавно такий був, що просто коротнула одна банка. десять і сім вольта, запустити не можу, до іншого автомобілю прикурювачів нема, тобто проблема стоїть на стоянці, зліва справа, як кажуть, автомобілі-бомжі, які просто живуть тут на стоянці і хазяїва ніколи не виходять, десь уїхали, тобто прикурити, під'їхати просто нереально і провода тягнути не, не було відкіля. Е, проблема вирішилася дуже просто. Е, коли залишив акумулятор, поганяв десь, я його десь півдня ганяв, толку ніякого через зарядний пристрій, знову ж таки стартер не прогортає. Під'єдную потім плюс до плюса, мінус на мінус, прямо на акумулятор кладу ось цей прилад. І на мій подив, те, що я побоївся, я думав, що він не проверне двигун. А в мене двигун під капотом два з половиною літра. Тут у мене стоїть зараз сімдесят п'ятий акумулятор, який умер, прослужив вірою, правдою аж дев'ять років. Це йому дуже повага така, це вже старезний вік, але для акумулятора, в принципі, вони три-п'ять років, максимум сім. Тобто він вже, як кажуть, Вже відпрацював своє, ну я спробую його, звісно, реанімувати. І ось я продовжу те, що на мій подив, після того, як я під'єднав цей пристрій, бортова система прям ожила. І коли я почав запускати двигун, він запустився, стартер буквально, як кажуть, з півоберта. Тобто напруги навіть без режиму буст вистачило з головою для пуску двигуна об'ємом бензинового два з половиною літра. На цьому це такий короткий обзор. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, кому сподобалось. А якщо будуть ще потім в коментарях, можу показати, як запускає в реалі на мертвому акумуляторі ось цей стартовий пристрій, щоб ні у кого не було сумнівів. На цьому все. До побачення, до нових зустрічей.